Перевести економіку на військові рейки, нехай кав'ярні виливають патрони, все на дрони, всі на завод. Багато ми чуємо ідеї щодо воєнної економіки і будемо зараз розбиратися, яка вона є, на якому вона стані сьогодні в Україні і куди ми далі можемо рухатися, аби забезпечити наше військо і нашу майбутню перемогу. Тож, вітаю вас всіх! З вами Валентин. Отже, схожі лозунги перевести економіку на воєнні рейки ми чуємо і від блогерів, і від різних каналів, і багатьох-багатьох людей. Але треба розібратися, що можна перевести на воєнні рейки, і взагалі як зберегти економіку, враховуючи, що Україна дуже сильно інтегрована в світовий контекст. А почнемо ми з термінології, яку візьмемо з енциклопедії історії України. Воєнна економіка – це специфічна форма народного господарства, що забезпечує воєнні потреби, мобілізацію всіх ресурсів держави під час війни, характеризується всебічним розширенням виробництва воєнної продукції і скороченням випуску цивільної продукції, підпорядкуванням розподілу національного доходу військовим потребам за рахунок скорочення цивільного споживання. Коли ми чуємо поняття військова економіка, то одразу уявляємо такий великий завод, де ллється метал і робиться купа танків, де вся нація йде виключно для того, аби вилити черговий снаряд, аби знищити ворога. І це, до речі, дуже правильна ціль, та все ж таки сьогоднішньої економіки до неї доходити треба специфічним особливим чином. Загалом такі уявлення вони були правильні, але 70 років назад, коли економіки були індустріальні, а зброя була не настільки технологічна. Ти просто взяв за короткий період часу, перевів майже всю економіку на воєнні рейки і закрив питання з воєнною економікою. Але як зараз бути, коли в тебе значна частина економіки – це сфера послуг і споживання? Ти не можеш всіх айтішників, всі кав'ярні, всі магазини перевести прямо на воєнні рейки. Хоча, якщо ми згадаємо поняття, то все ж таки це максимальне використання національних ресурсів на оборону. І ось тут криється відповідь на питання, що ж все ж таки можна зробити, аби направити ресурси справді на оборону. І в сьогоднішніх реаліях процеси дещо інші, ніж тих самих 70 років назад. Суть то така, що неможливо кав'ярню змусити виливати патрони, але от ресурси, які вона генерує, можна перенаправити їх значну частку справді на оборону. Оце вже цікава розмова і справді предметна. А потреби, звісно, на оборону дуже значні. Це не тільки техніка, це і зарплати військовим, і паливо, і інфраструктура, і от захисні зараз треба споруди будувати, і багато-багато чого. Тому, якщо уявимо сьогоднішню воєнну економіку, то та сама кав'ярня має сплачувати податки Частина з яких, значна доволі, йде на фінансування цих всіх потреб. Але все, якщо дуже спрощено, але все, як завжди, набагато складніше. І перше, що треба розуміти, що всі гроші, які сьогодні збирає український уряд, йдуть на потреби оборони. Ще раз, всі гроші, які збирає центральний бюджет, перенаправляються на оборону вже сьогодні. Багато це чи мало? Це більше 30% ВВП, і це тільки державний сектор, тобто ВВП, яке розподіляється через бюджет. А є ще цивільний сектор, де багато людей донатять, взаємодіють, виробляють різну продукцію, зокрема і дрони, і багато чого іншого. Тобто значна економіки України вже сьогодні направлена на оборону. І це чітко підкреслила пані Георгієва, яка очолює Міжнародний валютний фонд. Вона сказала, що я знаю мало країн, які збирають 36% або більше ВВП в податках. Тобто треба розуміти, що українська економіка вже перелаштувалася і багато витрачає саме на оборонні цілі. Та ви можете задатися питанням, чому дотепер перекладають бруківку, там, п'ють каву і багато чого іншого. За рахунок чого це все відбувається, раз ми вже так воюємо по-серйозному, якщо брати економічно національними ресурсами. А факт в тому, що рівень життя, який сильно не просів після початку повномасштабного вторгнення, він тримається на тому, що нам допомагають партнери, особливо країни Заходу. Саме вони фінансують основні потреби сьогодні і бюджету, якщо ми говоримо про цивільні, і багато там програм. І це означає, що ми багато в чому тримаємося на західних грошах. Тобто основні джерела доходів української цивільної економіки сьогодні – це те, що ми виробили і продали за кордон, про що ми далі більш детально поговоримо, а також вливання, допомогу партнерів в нашу економіку. От саме на цьому ми і тримаємо рівень економіки, який не сильно прям в очі кидається і відрізняється від того, що ми мали на 2021 рік. До речі, я тут зроблю маленьку ремарку. Це не означає, що ми тут живемо в шоколаді. Та ж сама Молдова вже на 30% збільшила свої зарплати за ці 2 роки, так? То ми б могли б розвиватися без цієї війни набагато краще, ніж є сьогодні. Да? Мова йде про те, що ми тримаємо певний рівень, не більше. І от якщо б нам не допомагали б наші західні партнери, ми б не думали зараз би про бруківку чи про каву, ми б справді би шукали можливі ресурси для того, щоб нагодувати власне населення по картках. Такий є приклад дуже цікавий повномасштабної війни, демократії проти тоталітарної системи, фінська війна. Вони воювали більше ніж трошки 3 місяці в одній з своїх війн, мова йде про війну кінця 30-х. Так от там вони мобілізували справді економіку, регулювали ціни, по картках роздавали продукти і багато чого іншого. Їм мало хто допомагав макрочином, так? Їм дещо допомагала Швеція, трохи Великобританія, громадськість Америки їм допомагала, але не більше. От щось схоже, це один з таких найближчих цікавих прикладів, що може бути з демократичною економікою під час війни з куди більшим противником, то це можна шукати там. Власне, якщо не було б допомоги західних країн, ми б мали б щось схоже сьогодні в Україні. Але не маємо, знову-таки повторимося, саме тому, що ми маємо цю допомогу і, не дивлячись на те, що нас дуже сильно обурює затримка частини допомоги, особливо військової від Сполучених Штатів Америки, і там багато цих всіх нюансів в страху перед ескалацією Саллівана і інше, але нам все ж таки допомагають, і за це треба подякувати. Ну і пожурити, звісно, те є за що, особливо за те, що вони прогавили ослаблення московської армії у 22-му році, могли надати нам всі ресурси, і ми б давно вже би розвалили цю ворожу систему. Але маємо те, що маємо, тобто є за що дякувати, є за що журити. Ну і в такій ситуації, якби нам не давали би допомогу, ми б точно би прикрутили би весь імпорт, як могли би, і справді би сиділи би на мінімальних ресурсах. Але давайте повернемося в сьогоднішні реалії. Є допомога, є збір грошей державою через податки, які направляються на оборону. І все ж таки, чи є ще певні напрямки, де можна взяти кошти на те, аби посилити бюджет сил оборони? І буде така складна частина, але дуже цікава, і варто про неї теж говорити. Ну, наприклад, з 21 по 23 рік імпорт електрокарів збільшився в 4 рази. Є там доволі дешеві Нісани, є більш дорогі автомобілі. От вам зараз на світлині статистика кількості цих автомобілей. От топ-моделей безпосередньо ввезених в Україну, ті ж самі Ліфи, і пішли-поїхали, і Audi є, і Тесли, і все, що хочете. Проблема в тому, що ми зараз не будемо закликати обмежити щось. Факт в тому, що чи можемо ми дозволити собі пільговий імпорт даних видів товарів. Наша думка така, що можна вже почати оподатковувати їх. І так, люди хочуть собі автомобіль, і треба дати, аби економіка далі існувала, тому що автомобіль є частиною активної економіки, це правда. Та разом з тим податки вже можна вводити і розглядати цей напрямок, якщо ми справді хочемо збільшити ресурси на те, аби боротися. Ну і треба розуміти, що даний імпорт – це виймання валюти з країни, і її треба теж заробляти. Ну, тобто це до дискусії, чи все ми зробили для того, аби перейти на цю воєнну економіку. От вам одне з таких цікавих питань, але далеко не єдине, дорогі друзі. От приклад вам імпорту телефонів. Ми імпортуємо їх на сьогодні більше, ніж БПЛА. Але знову-таки, так, це виймання валюти з країни. Але як ми можемо уявити мультиплікацію людини в економіці без телефону сьогодні? Так? Це важливий імпорт, і там просто так стрибати на нього теж неможливо. Люди мають телефонувати один одному, списуватися, робити певні справи в телефоні. Це частина ефективного життя громадян. І якщо ми хочемо тримати ще економіку, В цей момент, то цей імпорт буде існувати. Але для чого ми це все говоримо? Навіть не для того, щоб подумати, де більше податків брати. Є речі, які ми купляємо за валюту. А валюту ми цю використовуємо, зокрема, і на купівлі озброєння для України. Тому тут треба шукати цю золоту середину, де ми можемо далі існувати як економіка і разом з тим економити валюту для того, щоб купляти озброєння. Ну, це вже до роздумів і до політик, які сьогодні здійснюються владою в Україні. Тут ми ще зазначаємо, що військова, от справжня військова економіка, вже така хардкорна, коли нема там допомоги нам, вона і заключається в тому, аби обмежити цивільні витрати для того, щоб зберегти валюту і купляти хоч щось. Ти так не можеш просто обмежити імпорт людей. Втрачається певна мотивація, людина менше має можливості щось заробляти, вона не має вже автомобіля, чи не має телефону, чи не має комп'ютера, звужуються її можливості заробляти гроші. Тим самим, обмежуючи імпорт, ти і обмежуєш генерацію валюти створенням послуг для світової економіки в Україні. Тобто це така важка система, рівняння в якій не так прямо от грубо взаємозалежні прямо. Не так от грубо можна перекласти один на одного. Зменшення одного впливає на зменшення іншого. Тому тут теж треба багато думати. Але точно навіть наведені нами фактори електромобілів чи телефонів, вони будуть зменшені у випадку, якщо нам не буде допомоги з країн Заходу. Сподіваємося, цього ніколи не станеться, і ми все ж таки будемо триматися мінімум на цьому рівні, який є сьогодні. Але ми б хотіли би зосередити увагу сьогодні не на те, аби більше збирати податки, хоча тут теж треба шукати, зокрема електромобілі, це все ж таки питання до дискусії. Але важливо розуміти, що теперішня українська ефективна воєнна економіка зосереджена і на тому, аби перенаправляти ресурси на оборону, як можливі, а по-друге, створювати умови для експорту, аби заробляти валюту. Дорогі друзі, ми заробляємо тверді гроші, саме експортуючи товари і послуги. І на нашу думку, на сьогодні треба формувати експортно орієнтовану потужну економіку, яка має ресурси безпосередньо і експортуючи, мати можливості і інфраструктурні тут для того, щоб виробляти засоби знищення ворогів і знаходити кошти, за допомогою яких купляти ці засоби по світу. Оце справді відповідь на питання, як нам існувати при можливій потенційній довгостроковій війні. Це експортно орієнтована воєнна економіка. Як вона може бути в теперішніх умовах економіки послуг? Нагадаємо про це, тому що це дуже важливо, бо знову таки забіжать зараз в коментарі, будуть писати, будемо виливати всі Кулі для армії. Це важливо, але треба це робити з головою. Отже, як висновок, не будемо робити з кав'ярень патронні заводи. Також оптимізуємо наші витрати, зокрема, комунальні послуги, сьогодні тарифи, вони дотуються на загал, нема адресних субсидій. Це треба брати і вирішувати вже, тому що люди, які можуть заплатити за комунальні послуги, мають платити за них. І не треба дотувати з бюджету і ці ресурси, які нам даються, витрачати таким чином. Треба вже оптимізовувати на сьогодні життя в країні, і ті, хто можуть жити на гроші свої і платити за більш-менш внятні ціни, то вони це мають робити. І ми маємо вже формувати таку економіку, яка здатна себе захистити і є реальною всередині себе, а не дотаційною, просто тотально, там немає значення, в тебе там будинок на 500 квадратів, чи в тебе кібітка маленька, і ти не маєш коштів. Треба знову-таки досліджувати, де живуть люди, які вони мають ресурси, чи справді їм недостатньо. Якщо їм недостатньо, то по цій сітці надавати їм додаткові субсидії для того, щоб вони могли покрити витрати, зокрема на комунальні послуги. От вам ще один такий великий пласт, де сьогодні можна зекономити гроші і отримати ресурси на оборону. Та загалом треба сказати, що наша економіка справді вже достатньо на межі. Звісно, у нас є оці от певні напрямки, де можна працювати далі, але вона вже достатньо мобілізована на війну. І це треба теж враховувати і розуміти. Така вона сьогоднішня воєнна економіка, як вона може бути. Від того нам треба створювати економічні умови експорту і нормальних послуг всередині, збирати від того ресурси і направляти їх на оборону безпосередньо. Нам потрібні заможні люди на цих умовах, нам потрібні люди, які можуть надавати ресурси як на державні потреби, так і прямо донатячи на Збройні Сили України і загалом Сили оборони. До речі, в описі до цього відео буде посилання на збір. Ми його робимо постійно на нашому телеграм-каналі. Долучайтесь туди. Ми будемо раді разом з вами допомагати нашим оборонцям. До зустрічі!